Народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література чи мистецтво. Українська кухня складалася протягом віків і з давніх часів відрізнялася різноманітністю страв і високими смаковими якостями. Українська національна кухня має свої характерні риси, які істотно відрізняють її від інших. Хліб та зернові – основа української кухні. Протягом багатьох століть хліб, хлібні вироби та страви з зернових становили основу харчування українців. Починаючи від найдавнішніх прісних коржів, які готували на території України тисячі років тому, до безлічі складних хлібобулочних виробів. Важко знайти іншу кухню, в якій пироги відігравали б таку роль, як в українській. Широкому поширенню пирогів, безумовно, сприяла піч. Це домашнє вогнище, як найкраще пристосовано для випікання пирогів. Найдавніші – це пироги з прісного тіста, але дріжджове тісто з'явилося в Україні дуже давно. Існує думка, що воно прийшло до нас від скіфів-очарів. Варимо, а не смажимо. Переважання варіння і тушкування над смаженням, соління над коптінням. Як відомо, основний спосіб термічної обробки харчових продуктів залежить від конструкції домашнього вогнища. В Україні це було вогнище закритого типу, вариста піч, тому тут переважно готували варену, тушковану і печену їжу. Таким чином виробилися своєрідні смакові стереотипи і звичка. Навіть чумаки, які возили сіль із Криму і Приазов'я, та запорізькі козаки в походах робили в землі тимчасову пічечку, кабицю, і готували в ній традиційні страви – куліш, кашу, галушки. Навіть з упальованої дичини вони переважно варили юшку, а не смажили її на рожні. Цибулька та часничок. Смакова різноманітність страв і продуктів в українській кухні досягається поєднанням теплової обробки і використанням різних жирів і вживанням місцевих прянощів, таких як цибуля, часник, хрін, кріп, петрушка та інші. А ось перець, кардамон, гвоздика, кориця – це пізні запозичення з 16-17 століть. Здорові овочі. Для українців було типовим нарізне вживання овочів, а не їхніх подріблених сумішей у вигляді салатів та вінегретів. Салати – це пізне запозичення в 19 столітті з Західної Європи.
Схильність до вегетаріанства. Хлібна борошняна їжа урізноманітнювалася переважно рибою, грибами, лісовими ягодами, овочами, молоком і значно рідше м'ясом. Цікаво, що ще до минулого століття м'ясні страви українці вважали святковими і не вживали їх щодня. Перші страви головні. Щоденне вживання рідких гарячих перших страв було в давнину звичною справою. Спочатку варево із зіллям, пізніше борщі, супи, розсольники та інші страви, що готуються переважно з рослинних продуктів. І куди ж без сала? Сало вживають як самостійну їжу головним чином в сирому, запеченому вигляді, у вигляді шкварок або у вигляді різної приправи і жирової основи різних страв. Таке відношення до свинини порівнює українську кухню з кухнями західних слов'ян. Історично склалося так, що в українській кухні споживання свинини переважає над усіма іншими видами м'яса. Це зумовлено кількома причинами. По-перше, биків частіше використовували саме як тягову силу. По-друге, навіть ті селяни, які розводили корів, яловичину продавали на ринках, а для власного споживання робили запаси свинини. По-третє, з однією з гіпотез на популярність свинини серед українців вплинули турки. Ісламська заборона на споживання свинини гарантувала українцям, що свиней не заберуть, тому й розводити їх було доцільніше. Українська кухня смачна, різноманітна, щедра, ситна, цікава, самобутня. Вона створювалась протягом багатьох віків та відбиває не тільки історичний розвиток нашого народу, а ще й його звичаї, традиції і навіть природні та кліматичні особливості, в яких перебував український народ в процесі свого історичного розвитку.